Новий фільм «Холодна пастка». Шедевр чи все-таки все погано? З вами Закадрована. Сьогодні ми оглядаємо «Холодну пастку», прем'єра якої відбулась в кінці вересня. Пройшло не так багато часу, і я знайшла небагато рецензій та відгуків, тож майже все, що я тут скажу, або факти, або моя особиста думка. <laughs> Sorry за тавтологію. «Холодна пастка» – психологічний трилер з кримінальним присмаком та екшен. Він досить насичений по атмосферності та цікавий по акторській грі. Я обожнюю, коли в таких фільмах є відрізки без музичного супроводу, це наче переносишся до них і разом з ними переживаєш ці емоції. Психологічно і на підсвідомості це працює так, що чим менше музики, тим більше співпереживання і нервування. В чому заключається сюжет фільму? Під час хуртовини горююча вдова губиться серед лісових доріг біля Міннесотського озера і зупиняється біля віддаленої хижі, шукаючи допомоги. Якось туди-сюди вона знайшла дівчину, яку тримають десь у підвалі, якась crazy пара, ніде нема зв'язку, дуже холодно, сніг, нема настроєння, але головна героїня розуміє, що надо дівчонку визволять. Каст всього з 9 людей. У ролях Емма Томпсон, Джуді Грір, Марк Менчака, Гая Уайс та інші. Режисер Брайан Кірк, а сценаристи із Міннесоти, що добре, бо то як не вони знають цю міннесотську реальність. Прем'єра відбулася 26 вересня 2025 року, а касові збори всього 1 мільйон 850 тисяч доларів. Але кажуть, що для камерного трилера це нормально. 90% прибутку прийшло з американського прокату. Спочатку фільм мав назву The Fisherwoman. Це підкреслює головну метафору: жінка, яка ловить не рибу, а шанс вижити. Назву змінили вже після монтажу Dead of Winter. Звучить поінтересніше, так вони вирішили. Знімали у Фінляндії та Німеччині, хоча дія фільму відбувається у Міннесоті, але причина тому зміна клімату. Емма Томпсон перетворюється з британської інтелектуалки, як її називають, на виживачку. Критики пишуть, що її фізична роль стала несподіваним подарунком. Емма Томпсон каже у своєму інтерв'ю, що її героїня нетипова жінка-герой. Вона не каже: "Я небезпечна, бо маю певні навички". Вона може шити, знає природу, сформована погодою і знає, як заморозити речі ворогу, щоб вижити. І, до речі, окрім головної ролі, вона також виконавча продюсерка. Джуді Грір шокує як злодійка, раніше комедійна акторка, а тут залежна антагоністка, яка
Я сільська божевільна. Це моя роль.
грає на межі людяності і безумства. Гая Уайс, насправді в житті дочка Томпсон, грає молоду Барб, головну героїню, і це додає фільму ще одну грань – справжній зв'язок матері і дочки у кадрі. Загалом, ось що Емма з режисером розповідали в інтерв'ю про зйомки. Ми сиділи у фінській сауні, потім занурювались у крижане озеро, щоб звикнути. Найстрашніше було тримати подих під водою. Ми тренувались із чоловіком на ім'я Кірк Крак. Він фрідайвер. Емма зворушено описує фінську знімальну групу. Вони були спокійні, впевнені, працювали неймовірно важко, без жодних скарг у божевільні години чи погоду.
Якщо лід танув, вони вручну тягали сани снігом, щоб все виглядало автентично. Якщо йшов дощ, замінювали сніг мокрий на сухий. Якщо снігу було забагато, відкидали тони лопатами. Ми знімали бійку просто на льоду. Було так холодно, що я клялася ніколи більше не починати екшн кар'єру у 64 роки. Попри біль і страх, акторка зізналася, що краса місця підтримувала її фізично, і це стало однією з її найемоційніших зйомок у кар'єрі. Команда транспорту непомітні, але справжні герої. Вони возили нас по дорогах, що чергувались від засніжених до крижаних і навіть брудних. Берегли нас, годували і, найголовніше, показали найкращі бари. Повернемося до фільму. Старт та й загалом майже до кінця це як жінка Барб у засніженій Міннесоті натикається на викрадення і crazy people і починає грати з ними в доганялки. До речі, напишіть, як у вашому регіоні називали цю гру в дитинстві. Акторка Емма Томпсон головна героїня, тож вона по суті тримає кадр і змушує переживати всі емоції з нею. Щодо відгуків глядачів, думки дуже відрізняються. Одні кажуть, що сентиментальні вставки про минуле Барб знімають темп і якось стає нудно, втрачається оця цепочка подій і стресу. Є, які дорікають сценарію за сумнівну логіку рішень. Декому фінал здається видовищним і емоційно тонким льодом, як пишуть. Загальне враження в підсумку розходиться. Одні кажуть про старомодний і взагалі десь знайомий сюжет, посередній трилер з гарною картинкою, а інші пишуть про досить старомодний, але все-таки цікавий сюжет і тримаючий до кінця. Якщо підсумувати враження глядачів у щось середнє, це захопливий холодний трилер, де режисура, картинка і звук працюють ефектно, підсилюючи емоцію, а Емма Томпсон відіграла супер. Водночас сценарій не дотягує до рівня виконання, ті флешбеки в минуле переривають інерцію, мотивація злодіїв незрозуміла майже до кінця, а логіка досить така крихка. А що думаю про це все я? Ну, власне, більшість, що сказали вище, я з цим згодна. Плюс все було очевидним максимально, вони самі проспойлерили кінець. До кінця було зрозуміло, який буде фінал. Весь фільм цілу годину був тихим та накаляючим, а в кінці ніби все вивалили, тож відчуття були дивні. А ще головна героїня якась неубиваема, ну це вже таке. Загалом моя оцінка десь 6,5 з 10. Це не вау, але і не крінж. Хоча думаю, що для 2025 року могли зробити щось більш якісніше та логічніше. А ви вже встигли подивитися цей фільм? Як вам? Чи сподобався і які взагалі враження залишив? До нових зустрічей!